Якщо ваші гості вже на порозі, то давайте приготуємо швидкий та простий салат. Нам потрібно куряче філе відварене, яйця відварені, твердий сир та ананаси. Для початку нарізаємо куряче філе на середні шматочки. Пересипаємо в ємність. Відварені яйця теж нарізаємо на середні шматочки. Додаємо до курячого філе. Нарізаємо твердий сир. Всі інгредієнти я нарізаю саме на середні шматочки. Ви ж можете нарізати дрібніше, в залежності від того, як полюбляє ваша сім'я. Всипаємо сир і останнім етапом нарізаємо ананаси на середні шматочки. Всипаємо в ємність. Все перемішуємо, додаємо майонез або сметану і знову перемішуємо. Обов'язково підсоліть салатик. Цей салат дуже простий в приготуванні, але ж який він смачний! Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.